З речником командування повітряних сил Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю.
Напередодні Washington Post повідомило, що Росія домовилася з Іраном про запуск виробництва ударних дронів на російській території. Скільки часу треба, аби отакі перші вироблені в Росії іранські дрони стали на озброєння російської армії і змогли прилетіти в Україну?
Ну, залежить це від багатьох факторів, від багатьох чинників. Ну, передусім від бажання країн розгорнути це все. Ну, явно, що це мова не йде там про тижні, явно, що мова йде про місяці. Однозначно, що це не буде швидко, тому що розгорнути, можливо, на якихось потужностях, просто завести там, де вже є обладнання, але все одно це все потребує часу. І, ну, як ми знаємо, в Росії, ну, не, може бути це дещо процес затягнутий, може хтось захоче на цьому додатково ще й заробити і так далі, і так далі. Ну, Росія і сама сьогодні виробляє безпілотники в достатній кількості, але, ну, мається на увазі, в достатній кількості лінійка в них розвинута, є і ударні, і розвідувальні БПЛА, які теж нам сьогодні дошкуляють. Ну, власне, якщо це, ну, станеться, зрозуміло, що Іран хоче просто уникнути саме санкційних питань, санкційного тиску, передавши Росії от ті мопеди і креслення до них і так далі.
Поки цей процес буде в Росії налаштовуватись, якщо він буде налаштовуватись, чи встигнемо ми посилити нашу антидронну оборону, так, для того, щоб ті перші, які прилетять, щоб тут вони і впали?
Ну, як бачите, оборона посилюється в будь-якому разі. Ну, ми щоразу без ейфорії завжди це сприймаємо, говоримо, це все відбувається завдяки все ж таки досвіду наших людей, досвіду і бажанню, взагалі самовіддачі колосальній дійсно військовослужбовців протиповітряної оборони, і не лише повітряних сил, а й сухопутних військ та всіх інших, тому що саме ці підрозділи зараз більше навіть забезпечуються, ніж повітряні сили. Повітряні сили поки що підсилились лише там одним Айрісом та кількома НАСАМС, так, системами, які доволі таки успішно знищують, особливо крилаті ракети. От коли, власне, ті масовані напади йшли, так, то відпрацювала і в жовтні Айріс, і вже зараз НАСАМС система. А от, власне, ППО сухопутних військ бачимо, що і Франція дещо нам от поставляє, так, уже починаючи. Ну, це мова йде саме про підрозділи протиповітряної оборони сухопутних військ, ті ж самі Евенджери, які надійшли. Це все, все це озброєння, його буде багато, воно різноманітне, воно все буде допомагати саме знищувати БПЛА противника, саме ударні БПЛА. Як бачите, війна перейшла в таку стадію, вже що дронів з'являється все більше і більше, і вони, ну, несуть все ж таки загрозу, і від неї треба як захищатися, так і самим нарощувати свої дрони, і такі ж баражуючі боєприпаси, які зможуть діставати противника в глибокому тилу.
А чи чутно щось про передачу Росії іранських ракет? Один час прям багато про це говорили, зараз затихло.
Ну, бачите, є якісь фактори, чинники, можливо, ввімкнено якісь дипломатичні ресурси, можливо, якісь переговорні процеси, можливо, якісь країни на це впливають. Будемо сподіватися, що терорист не отримає цих ракет і, ну, це дещо полегшить нам, але це ми що лише можемо сподіватися. Так, треба доготуватися до будь-яких викликів, і повітряні сили будуть це робити.
А скільки часу треба Росії для того, щоб підготувати нову масовану атаку, таку, як ми пережили цього вівторка?
Все залежить від того, наскільки їхнє виробництво готове виготовити ці, власне, ракети. І ми бачили періодичні завдання ударів десь раз на тиждень приблизно, просто дещо більші і масованіші удари були там 10-11 жовтня і 31-го, так, а всередині жовтня теж були ракетні удари. І зрозуміло, що противник не може щоразу завдавати саме в такій кількості таких масованих ударів. Треба все ж їм накопичувати, шукати на закромах родини ті ракети. Ну, не можуть вони дозволити собі насипати по Україні зразу все те, що у них залишилося. Як знаємо, іскандерів там було близько 120-130, ГУР казало, так. Цих ракет крилатих уже, ну, калібрів та Х-101, Х-555, ну, трохи більше там, ніж тих іскандерів. Ну, нарощують вони виробництво, але треба мати з чого нарощувати в умовах санкцій, не маючи відповідних запчастин деталей. Будемо сподіватися, світ не дасть цього зробити, ну, виготовляти зброю за рахунок технологій західних країн.
Видання Defense Express повідомляло про те, що під час цієї ракетної атаки 18 листопада Росія використала ракети з імітацією ядерного заряду. Чи справді таке було?
Ну, не виключено. Ракета Х-555, вона зроблена на основі ракети Х-55, яка, власне, і є ракетою з ядерним боєзарядом, так, яка, ну, власне, була на озброєнні в Росії і є на озброєнні в Росії. Ну, очевидно, що, власне, ну, тут не йдеться там якийсь там імітатор, так, просто ядерний заряд було витягнуто, так, звідти, і просто як порожню болванку, ймовірно, так було. Ну, було ймовірно запущено. Тут не виключено, що така ситуація була. Тому свідчить це, ну, про що? Так, ну, можливо, Росія використовує, власне, ті ракети для того, щоб заплутати нашу протиповітряну оборону, як хибну мішень. І свідчить це про це, що дійсно є проблеми у них із запасами, є дефіцит цих ракет. Ну і тому вони вирішили в такий спосіб дещо турбувати нашу протиповітряну оборону саме такими порожніми ракетами.
Зрозуміло, дякую вам дуже за роз'яснення. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, був з нами на зв'язку. Зараз робимо перерву невелику і продовжимо.